Після того, як святий Петро особисто зупинив п'яного водія на перехресті, той зрозумів, що поїхав не на той світ. Кума вирішила спокусити кума. Запросила в гості, напоїла, а сама задерла спідницю і повернулася до нього задом. А кум мовчки засунув руки у штани і стоїть. Кума й запитує: «Куме, ти це чого?» «Нічого, знаю я вас, баб. Варто тільки руки з кишень висунути і все, плакали твої грошики». Жінка може засмутитися через будь-яку річ зі свого гардеробу, яка стала їй мала. Через будь-яку, крім лівчика. Єврейський хлопчик, який випадково схопив дівчинку за цицьки, тут же сказав: «Вибачте, але дякую». Спіридон Семенович працював директором автобази і наприкінці робочого дня завжди особисто цілував усіх водіїв у губи, щоб дізнатися, яка тварина відсмоктує з бака соляру. Марія Іванівна на уроці каже: отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – кохання в класичній літературі. А хто мені скаже, чому на уроці я не бачу Сашка? А він, Марія Іванівна, затримується, у нього ще не закінчився урок кохання у шкільному туалеті. Петрович був добрим сторожем, тому в рушницю замість солі завжди заряджав цукор. По пляжу в Африці йдуть два аборигени, батько та син. Дивляться, на березі лежить шикарна білошкіра білявка без одягу. Син помацав дівчину за пухкі містечка і каже: «Тату, а давай ми її в курінь і там з'їмо». Батько оглянув блондинку, теж обмацав і відповідає: «Ні, син, давай її в курінь, а з'їмо ми краще твою мамку». Мойша приводить свою Сарочку до клініки на ліпосакцію. Лікарю, скажіть, а ви можете моїй дружині зробити таку фігуру, як у Джолі? Звичайно, можемо. А скажіть, це боляче? Ну що ви, сучасні технології дозволяють це зробити абсолютно безболісно. А знижки у вас є? Звичайно. Можемо запропонувати п'ятдесят відсотків, якщо робитимете цього місяця. Відмінно. І скільки ця операція з урахуванням знижки буде коштувати? Вам залишиться заплатити лише п'ятдесят тисяч доларів. Ого, лікарю, і ви це називаєте абсолютно безболісно? У жінок одні проблеми з їх отворами. У рот вони не беруть, бо голова болить, у зад не дають, тому що болить живіт. Класичний варіант відпадає через критичні дні. Я ось думаю, якби Бог при створенні Єви порадився з Адамом, то у жінок було б набагато більше відповідних отворів. Хоча це навряд чи якось допомогло б чоловікам.